Вітаю, друзі! 9 квітня. Голос разуму. Те, що прозвучало з вуст американського конгресмена українського походження Вікторії Спартц, це голос разуму. Це голос тяжкої, але правди. Це голос реаліста. Вікторія Спартц вчора заявила, що українцям не варто розраховувати на повернення території, якщо немає перемог. А якщо все продовжиться далі, і далі при владі буде Зеленський, то втрата державності не за горами. І тут запалало. Запалало в зеленому таборі. Зелені дупи, пердаки почало просто рвати від голоса разума, голоса правди. Тяжкої, але правди. Почалися нападки, наклепи і так далі. Хто ж така Вікторія Спартц? Чому вона сказала правду, а її опоненти зводять наклепи? І чому її правда є на сьогодні єдиним безальтернативним шляхом для порятунку України? Поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, все, що ви думаєте про слова Спартц і тих, хто на неї нападає, і поставте вподобайку для того, щоб знати правду і для того, щоб знати більше. Отже, наближена до Єрмака Мар'яна Безугла, чи то безумна, про конгресмена-республіканку сказала так. Всі, хто ручкались зі Спартц, прокляті. Ще один перевертень. По-перше, давайте розберемо, хто така Вікторія Спартц і чому зелені так ненавидять її і тих, хто з нею спілкувався.
Все, що каже Мар'яна Безугла, це каже Андрій Єрмак. В Офісі президента прямо кажуть, все, що в Єрмака на думці, в Безуглої на язиці. Отже, Вікторія Спартц у віці трохи більше 20 років виїхала з України, познайомилась і одружилась, вийшла заміж за американського фермера. І почала працювати. Працювала в фінансових компаніях, аудитором і займалася політикою. Спочатку, звичайно, місцевою, а потім. Спочатку була обрана в Конгрес Індіани, де проживала штату, а потім двічі від Індіани в Палату представників Конгресу США. Двічі обратись в Палату представників – це вже успіх. Це успіх і заява на участь в американській політиці на дуже і дуже довго. То чому ж ненавидять Вікторію Спартц зелені? Відповідь дуже проста. У 2022 році Вікторія Спартц була однією з двох конгресменів, хто перші прибули до України після початку повномасштабної війни. Вікторія Спартц не просто прибула до України, а вона відвідала рідну Носівку на Чернігівщині, де народилася, де була хата її дідуся і бабусі, в яку влучив противник, яка була знищена. Вона зустрічалась, знайомилась, спілкувалась з представниками, перш за все, органів місцевого самоврядування. Приїхала раз, приїхала два, виступила лобістом українських інтересів в прийнятті закону про ленд-ліз. Ми тоді мали двохпартійну підтримку в парламенті, в тому числі завдяки Вікторії Спартц. Ви скажете, закон про ленд-ліз не запрацював. Так це правда. Але не запрацював він через Джо Байдена, який його підписав, ручку подарував Вікторії і сховав шуфлядку, сказав ні-ні. І через Володимира Зеленського, бо Зеленський ні разу під час своїх візитів в США, під час своїх виступів в Конгресі, в інших місцях, він ні разу не підняв питання, чому ж не працює закон про ленд-ліз. Казав, що невигідно. Та вигідно, просто красти по цьому закону не вийшло, мародерством займатись на одних снарядах і зарядах до РСЗО. 144 мільярда доларів вкрадено, ось у мене лежать офіційні папери. 144 мільярда. І ці люди Ці безумні будуть писати, хто проклятий. Та це ви всі прокляті. І ваші діти, і онуки. Прокляті з того світу тими, кого ви на смерть відправили, їхніми дітьми. Ви просто зелені мразі і негідники. Що ж далі відбулося з Вікторією Спартц? Вона далі зустрічалась з представниками органів місцевого самоврядування, з людьми, які займалися обороною України, організовували її на місцях. І зрозуміло, що при владі в Україні клан зелених клептократів, людей, які мародерство ставлять головною ідеєю свого життя. Наживу, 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 наживу. Зелені гниди відкрились перед нею в повній мірі. Їй стали відомі схематози, по яким вони крали. І так далі, і так далі, і так далі. Що відбулося далі? Далі Вікторія поїхала, написала аналітику, написала пост, все, що вона думає відносно Офісу президента, керівництва Офісу президента, мародерів і так далі, і так далі. У відповідь зелені гниди забрали паспорт і громадянство України в Геннадія Корбана, одного з лідерів партії пропозицій, партії місцевих інтересів людей, партії, яка представляла місцеве самоврядування. Просто позбавили громадянства, паспорт забрали, сказали все, живи де хочеш. Позбавили уродженого в Україні Корбана можливості приїхати на батьківщину до батьків і так далі. Далі зелені гниди почали зачищати міських голів, які зустрічали Спартц. В Чернігові навіть секретаря вигнали. Боролися й борються з усієї сили з кожним, хто співпрацював і співпрацює з Спартц. Так вони її бояться. А тепер кажуть, що прокляті. У мене питання. А хто довів до цієї ситуації на землі, коли слова Спартц стали очевидністю?
Хто провалив оборону України? Хто не попередив людей і військо про початок повномасштабного російського вторгнення? Зеленський знав про це. Йому в 14:25 23 лютого 2022 року про це доповів Кирило Буданов. І він не сказав про це нікому, Зеленський. Він приховав від своїх людей, від свого народу, від своїх військових. Він в цей день зустрічався з великим бізнесом і від них це все приховав. Навпаки, кричав, що ті, хто кажуть, що буде російське вторгнення, агенти Кремля. Це вони, зелені_гниди, розмінували південь. Дали висадитись десанту в Бердянську і зайти в тил Маріуполю. Це вони винні в оточенні Маріуполя. Гибелі, здачі в полон захисників Азовсталі, полон, з якого вони досі не повернулися. Це вони розпочали Курську авантюру, результатом якої стала гибель сотень тисяч українських воїнів, оточення тактичні, знищена техніка, перемелені ворогом військові частини. Це все вони. А проклята Спартц з їхніх слів. Та ні, прокляті ви. І все, що з вами пов'язано. Ви, ті, хто наживався і наживається на війні, на горі українців. От ви прокляті. Прокляті ті, хто грабує українців. А, власне, Вікторія Спартц – це голос разуму, це голос гіркої, але правди. Тут вискочив ще такий собі Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ, і прокоментував слова Спартц і сказав, що на відміну від Вікторії, вся наша земля завжди була і залишиться українською. Ну, по-перше, нічого брехати. Тому що Вікторія Спартц не пропонувала віддати землю. Вона сказала, що її не можна повернути. Вона не казала відмовтися від юридично, ще якось. Це предмет розмови серед нас, українців. А Георгій Тихий, спікер Міністерства закордонних справ, підлизуючи зелені дупи, ликаючи зелені дупи, Забув, що він не на фронті. От якби він був на фронті, якби він був в окопі, на Запорізькому напрямку, на Сумському напрямку, на Слобожанщині, під Покровськом, на передовій, в штурмовій бригаді, от тоді він мав би право щось говорити Вікторії Спартц. А так, просто збльов. Реальний збльов зеленої гниди, яку призначили гавкати від імені Міністерства закордонних справ, не від імені українців. А от Вікторія Спартц сказала гірку правду, але голосом розума і голосу розсудка. Тому, друзі, її треба підтримати зараз і не давати зацькувати зеленим гнидам і їхнім союзникам, глобалістам, сатаністам, лівакам, Демпартії США. Треба об'єднатися всім людям доброї волі, тверезого розуму. Сказати: українці, зніміть окуляри, зелені і рожеві, подивіться, Вікторія сказала реальні речі. Підтримати її, створити міжнародний клуб підтримки прихильників Вікторії Спартц. Тому що вона каже тверезі речі, які допоможуть перемогти команду зелених ліквідаторів української держави і утилізаторів української нації, які допоможуть врятувати нашу державність, врятувати життя нашій нації, врятувати майбутнє для наших дітей. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.